Привіт! Це другий випуск на каналі Тропічні історії, і з нами гість Колін Генрі. Раді тебе вітати тут в студії. От цікаво послухати твої історії про твоє життя на Балі, як саме ти дійшов до того, щоб вивчити українську мову. Представся, будь ласка.
Та, дякую за запрошення. Ну, я почну з того, що жити на Балі, ну, добре живеться на Балі. Тому що, ну, Балі, як для... Це рай. Як там вони кажуть, що всі хочуть бути на Балі. І навіть я теж, я індонезієць, але, ну, я не з Балі. Я не тут народився і так, я не тут зростав, але, ну, я приїхав на Балі просто у 2022, і це коли я закінчився університет. І потім, так, я просто знайшов, що, ну, я вже давно хотів би оточити себе з іноземцями.
А звідки ти?
Я родом з, ну, це острова називається Сулавесі. Моє рідне місто – це Макасар.
І ти там виріс? Твоя сім'я там, так?
Так, так, тато, мама там.
І зараз вони знаходяться там, так? Ти один поїхав на Балі?
Так, вони там, так. У мене є брат теж, але він в Джакарті.
Угу.
І, ну, да, я тут на Балі.
І часто ти до них приїжджаєш в гості?
Ми спілкуємося просто так, в чати, ми будемо зустрічатися раз у рік. Да.
Ага, я зрозуміла. Не переживай, все добре, якщо тобі складно розмовляти українською, ти можеш іноді переходити на англійську, як варіант.
Так. <laughs> Спробую. Так.
Можеш і на бахасу, але ми навряд чи зрозуміємо.
Так.
<laughs> На жаль, на превеликий жаль. Скажи, будь ласка, а в тебе сім'я творча, чи ти просто такий креативний, займаєшся музикою?
Ага. Ну, цікаве питання, бо, ну, скільки я пам'ятаю, що моя бабуся і мій дідусь, і вони співав.
Чи тобі з дитинства привили цю любов? Ух ти.
Так, мій дідусь, він співав, і це було давно було дуже, так. Але, на жаль, я ніколи не зустрічався з ними, тому що він вже помер, коли я ще не народився.
Угу.
Скажи, будь ласка, от ти покинув батьківський дім після університету, а на кого ти навчався?
За освітою?
Так.
Ну, за освітою я архітектор, насправді.
Ух ти.
Так. Ну, але можу сказати, що да, я творча людина, тому що я дизайнер, я музикант, можу сказати, я працював вже, наприклад, архітектором, архітектологом, я роблю свою контент теж, редактор і все інше.
Угу.
Так.
У мене для тебе є маленькі подаруночки. <laughs> Так, дивись, у мене такі наклеїчки, можеш наклеїти, вибрати собі якусь, наклеїти на байк.
Ого, так. О,
І ще такі стрічечки.
моє серденько.
Моє серденько, знаєш, що це означає?
Моє серденько. Так. Доброго вечора, ми з України.
Ну, <laughs> я вже якусь поцупила одну, обрала їх з України.
Так.
Ось для ключиків.
О, дуже дякую.
І такі, також це герб український, так, <laughs> це все тобі, так.
Серйозно? Три рази? Да.
<laughs> Три подаруночка для тебе.
А. Мамо, дивись, що я маю тут.
В тебе ще такого немає?
Слава Україні.
<laughs> Героям слава. Скажи якраз, як твої батьки ставляться до твого бажання розмовляти та вчити українську мову?
Ну, вони не проти. А на початку, та, звісно, вони... Це сюрприз <laughs> для всіх. Все змінюється, коли почалася війна. Я просто хотів би сказати, що якщо війна не почалася, я думаю, я не буду розмовляти українською.
Ти про це дізнався з якихось СМІ, по телебаченню чи через YouTube?
YouTube, так, телебачення.
А я знаю, що тебе надихнула подруга Валерія.
Вибачте, мені дуже подобається.
Так, я дуже рада. Я знаю, що тебе надихнула подруга Валерія, і знайомство з нею стало для тебе якимось ключовим фактором в початку вивчання нашої культури.
Угу. Угу.
Так?
Так, ну, можу сказати, що я ж тут, я пропагую українську культуру, українську мову, і це просто я знайшов собі сили, що я знаю тут багато українців навіть на Балі. І так.
Ми захоплюємось тобою, Коліне, це дуже приємно і дуже шокує, коли ти починаєш розмовляти. Я знаю, що ти був відеографом та фотографом на різних українських святах тут, на Балі, за ці 2 роки.
Так.
Скажи, будь ласка, яке свято чи який найтепліший момент тобі запам'ятався більш за все?
О, це дуже цікаво. Було багато. Але, ну, що я зараз пам'ятаю, це День Незалежності.
Так.
І вже скоро теж буде День Незалежності.
І так, це було дуже прекрасно, тому що я почав бути волонтером. Я там сказав Дімою, це наш лідер раніше, та Дімо, я хочу просто допомагати тут. Я тобі допоможу. І він сказав, що та, добре, ти можеш просто так фотографувати нас. І далі я продовжую. І це цікаво, тому що я теж, ну, на початку я почав вивчати українською мовою. Це з Duolingo.
З Duolingo я також ним користуюся і трошечки вивчаю бахасу на ньому.
З Duolingo, так. Та, Duolingo, але як, ну, ти знаєш, в Duolingo це дуже просто.
Зрозуміла.
Угу.
Ти вже сказав про улюблене українське свято. Скажи, будь ласка, яке з індонезійських свят тобі подобається найбільше?
Це коли нам не треба працювати.
<laughs> А що саме подобається тобі у ваших святах? У вас такі гарні традиції, ці вбрання, повітряні змії. Чи є якась традиція, яка тобі подобається найбільше? От я обожнюю ньєпі.
Угу, Нєпі, так.
Так.
Якщо ми говоримо про культуру, якщо ти не знаєш, тут в Індонезії у нас є понад 300 мов.
А на твоєму рідному острові мова трохи відрізняється від бахаси, так?
Так, у нас є, як сказати українською, Makassar language, да.
Угу.
Там, як тут на Балі є балійська мова, в Яві є явайська мова, Javanese language, і так далі.
Так. Угу. Угу. Я зрозуміла.
І так.
А щодо свят ще, от я нещодавно побувала на бичачих перегонах. Це для мене був трохи шок.
<laughs>
Чи ти колись бував на такому святі?
Ну, мені цікаво. І просто подивитися.
Угу.
Так.
Мене вистачило на півгодини, і я вирішила, <laughs> що достатньо, можна просто нічого не робити, так?
Так. Більше, ніж достатньо, так.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, а якої ти віри? Чи є у вас якась конкретна віра? Тому що я знаю, що в Індонезії також як і мов дуже багато, так і віроісповідань.
Я буддист. Про релігію я просто не так дуже слідкую зараз, навіть якщо я ходив в християнській школі.
Угу.
Більшість з нас тут в Індонезії теж ми мусульманські, але не я і не мої батьки.
Угу.
Насправді у мене є китайське коріння.
Може, є якась ще традиція, коли дитина народжується, якийсь обряд, який потрібно робити?
Ну, я знаю, це є, існує традицію, називається акіка, але це просто, да, це коли, ну, щось волосся треба, так, десь, так.
Акіка, так? Відрізають, так? Всім і дівчаткам, і хлопчикам, так?
Але це для явайських людей, так.
Ходять слухи, що коли людина помирає, то це для індонезійських людей наче свято, так? Вони відчувають, що ця душа відходить десь в кращий світ, так, і не жалкують, не сумують, а навпаки проводять цей день дуже урочисто. Чи це правда?
Ну, не для всіх, але можу сказати так. Тому що коли людина померла, наприклад, на початку, якщо ти мусульман, треба одразу копати ґрунт і просто так. Якщо, наприклад, християнський, cremation, як це сказати, так, да, кремація, так?
Да-да-да, кремація. Угу.
Угу.
Я зрозуміла. І також це залежить від статку людини, так?
Угу.
Чим багатша сім'я, чи вони урочистіше проводять. Скажи, будь ласка, ще про весілля. Як саме у вас, да, це цікава тема, я думаю, що це більш якось життєрадісно, ніж про похорони.
Весілля? Дитина ми не готували до цього. Да.
<laughs> Тому,
Про весілля. Угу.
можеш на англійській?
Marriage, it's a little bit, yeah, everyone has their own tradition with their marriage as well. And I think that with marriage, it all depends on, because here in Indonesia, we rely heavily on the religion. And, if you're marrying, everything has to be tied to religion. You got to be able to understand and to be able to know that, certain traditions are, it's tied heavily to a certain religion. So it's also something that you kind of can see. Or інакше, є культура сильніша, ніж релігія.
Так, це дуже круто, що Балі змогло зберегти свої всі традиції.
Я можу сказати так, що на Балі теж культура це сильніше.
Так, як би не намагалися інші країни вплинути на Індонезію, так, Балі лишило свою самобутну культуру дуже міцну.
Так.
Це дуже круто. Мені ще цікаво дізнатися, знаєш, такий Балі Тіндер. Як проходять ваші перші місяці знайомства з дівчиною, яка сподобалась? Як ви починаєте зустрічатись? Можливо, в які місця хлопець місцевий хоче повести дівчину, так?
Ну,
Чи ви виходите в якісь кінотеатри?
особисто я, якщо, ну, так.
Так, так, давай про себе. <laughs>
Мій досвід, да. Ну, насамперед я скажу, що я був на побачення. Так, я був на побаченні з дівчиною з Києва, з Одеси, з Миколаєва, з Харкова, Львова.
А от твоє ідеальне побачення, куди ти водиш дівчину, наприклад, розкажи, так?
<laughs> Так, куди?
У кафе, просто у кафе і, ну, торгового центру теж, так, у магазині, на пляжі, ну це класно, так.
На захід сонця. Так.
Ми сиділи і потім обіймались, да, і так, було прекрасно.
Круто. Скажи, будь ласка, а чи відрізняються ціни для іноземців та для місцевих?
Я люблю відвідати місце, де нема місцеві, або мало місцеві там. Нема, так.
Можна англійською сказати?
Так. Я спробую українською набагато більше, так.
Давай, давай, спробуй, звичайно.
Та давай англійською.
<laughs> Давай.
<laughs> So basically, yeah, there's all these different places that I can go to, and there are some places there where I can be the only Indonesian there, and there's some places where everyone else is Indonesian, everyone else is are locals there, and there are no tourists there. So about the differences and everything, I feel like there's a place in to each and for everyone in here in Bali, and that's what makes it a great place to be, because you know you can just it's catered and it's tailored for everyone.
Так, я розумію. А чи запускав ти колись з дівчиною, чи, може, сам повітряного змія? Мені дуже подобається ця традиція, і хотілося б дізнатися про неї більше.
Про неї?
Про запускання, про цю традицію запускання зміїв.
Ага. Так, яка саме?
Ну, от в небі дуже багато повітряних зміїв. Вечорами замість зірок ти бачиш зелені плями у повітрі, різнокольорові, так?
Ага.
І я чула, що...
Різнокольоровий.
Нове слово. <laughs> І я чула, що у вас є навіть конкурс по запуску цих зміїв.
Да-да-да.
Там, хто вище запустить, у кого він буде гарніший. Ніколи не запускав сам?
Так, ні. Ні-ні-ні.
Не запускав?
Ні, да.
Скажи, будь ласка, а що тобі подобається з української кухні? Чи ти куштував щось? Я думаю, що тебе борщ.
Борщ. Да. Борщ.
<laughs> Салом готували тебе?
Борщ. Сало. Я їм. Да. Борщ, сало, і що ще? Пиріжки. Я люблю пиріжки, до речі.
Пиріжки? <laughs>
Так, з будь-якою начинкою. Тому ось чому пиріжки це особливі. Тому що неможливо проїбатися, якщо я можу матюкатися, то так, да. Тому що ти можеш це підготувати просто з будь-якою начинкою.
А ти сам готував колись пиріжки?
А, так.
А ти не знайомий випадково з Лео, у якого є видри вдома, і він запрошує українців та спільноту?
А, так. Так.
І от він завжди чимось смачним всіх пригощає, тому я думала, раптом ти теж.
А, так. Зустрічався, так, зустрінувся. Да. Хороший чувак, так.
Не знаю, чи він... Скажи, будь ласка, Коліне, чи ти сам подорожуєш по острову? От ти сказав, що
Я сам подорожував на початку, коли я приїхав на Балі, так.
ти був на вулканах.
На жаль, ще ні.
То ти пару років, так, на Балі сам?
Так.
А часто їздиш на пляж до океану?
Пляж, так.
Купаєшся? Я не купаюсь. Я боюсь цих хвиль. На Балі дуже сильні хвилі.
Угу.
Прямо тут лише для серферів, можливо, підходящий клімат.
Так. О, серфінг, так. У мене просто поганий досвід <laughs> серфінг, так.
Розкажеш?
Да, це просто коли ти просто, when you start surfing and everything, and then suddenly, because you never see such a big wave right in front of you, then you just suddenly feel like, oh shit, what do I gotta do?
Так.
Should I flip or should I just stay continue and try to beat the wave and try to go and find another wave again? So, but I feel like I got dragged out by the waves, and then you kind of get sand in your eyes, bruises here and there. You swallowed salt water as well. So it was really something that, blah.
Я розумію, в мене теж такий досвід, але всім, хто серфить, блін, великий респект, це так круто.
Да.
Але я теж обходжу це вже десятою дорогою. Скажи, будь ласка, Коліне, яка твоя мрія?
Я мрія? Вау.
Сам не думав про це, так?
Так, ну, і тільки можу сказати, що зараз я знаю, що я хочу від життя.
<laughs>
Це я хочу допомагати українцям якомога більше, і я хочу в Україні. Це моя мрія.
Ти хочеш приїхати, так?
Хочу приїхати, так.
Круто. А в яке місто ти хотів приїхати?
Тому що я ніколи не був взагалі в Європі, я ніколи не був.
А взагалі...
Я хочу побачити, як це західний світ.
А з Індонезії ти виїжджав?
Так, але просто місто до міста.
Де був? По Індонезії чи за кордоном?
Да. За кордоном я був в Гонконгі, я був в Австралії.
А,
Ну, насправді Австралія — це західний світ теж, але Австралія — це то Австралія, ти знаєш. Ну.
я не знаю, я там не була ні разу, цікаво було б послухати.
<laughs> Але так, в Таїланді був теж, в Малайзії, Сінгапур, десь недалеко, десь поруч просто. Але хочу відвідати далі.
Тобі подобається подорожувати?
Подорожувати, так, подобається, так. А я ніколи не побачив сніг теж.
Я бажаю тобі приїхати в Україну якось взимку, побачити сніг, зліпити сніговика. <laughs> Якщо я раптом також там буду, звичайно, пиши, телефонуй, зробимо разом.
Так. І навіть зараз я можу уявити, як це буде.
<laughs> Покататись на ковзанці, так?
Так.
Прикольно. Ти взагалі ніколи не відчував зими справжньої, так?
Угу. Ні, ще ніколи.
Цікаво. <laughs> Яка країна тобі більше всього сподобалась з тих, де ти бував? Сінгапур, чи Австралія, чи Таїланд?
Я думаю, Австралії було дуже холодно там. Інфраструктура, будинок, їжа – це 100% інші. Різні.
Але більше тобі подобається на Балі?
На Балі мені подобається, тому що я можу потихеньку і потрошки посмакувати все. Знаєш, у нас тут український ресторан, у нас тут
Який тобі подобається український ресторан? Я знаю, Солома, Уші смачні.
та, без питань солома. Солома.
Солома, так, респект.
Так, так.
<laughs> Так, але до них так далеко їхати.
Да. Марта, ти бачиш? Так, я люблю солому.
<laughs> Круто, навіть реклама у нас вийшла.
Да. Так.
А чи можеш ти мене навчити декільком фразам найрозповсюдженішим на Бахасі?
Ага. Наприклад, що саме?
Наприклад, як сказати «я тебе кохаю»?
Ми насправді ніколи не так використовувати цю фразу, але, по-перше, це aku cinta kamu.
Aku cinta? Aku cinta kamu. <laughs>
По-друге, це aku sayang kamu.
Aku sayang kamu.
Да. Повтори.
Угу. Aku cinta kamu. Aku sayang kamu.
Sayang.
Sayang.
Yeah.
А чим вони відрізняються?
Як я тебе люблю, я тебе кохаю.
Коліне, ти в нас такий талановитий хлопець, і я бачу, що позаду нас стоїть гітара, і я її раніше тут не бачила.
Ну да.
Я все ж таки думаю, що це твоя, так?
Так.
<laughs> І я знаю, що ти граєш просто божественно українською мовою пісні, співаєш.
Так.
Дуже хотілося б послухати, чи зіграєш ти для нас, глядачами, якусь пісню. Скажи, будь ласка, please.
Да, так.
У нас є ще хвилин 15, ми можемо їх посвятити цьому.
Так. У нас немає плана. Ganti kursinya.
Обожнюю співати під гітару.
Так.
У мене мама грає, тож ми все дитинство завжди співали.
Угу. Знаєш, старі фотографії?
Ну, звичайно.
Ну, давай, спробуємо.
<clears throat> Я буду дуже тихо співати.
Да, давай. Раз, два.
Скажеш, коли почати? Чи вже?
Да. Зараз. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати сто. За гроші не купити тільки час, він всіх наш методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Нормально, вообще супер!
<laughs> Да.
А ти знаєш пісню «А вона, а вона»?
О, так, так.
Це одна з моїх улюблених.
А вона, вона сидитиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль.
Уху!
Продовжуємо.
Давай.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидитиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Круто! Це так незвичайно, я відчуваю такі емоції.
Так, всі знають цю пісню.
Дуже давно не співала такі пісні. Треба також мені частіше приєднуватися до наших сумісних вечірок, на яких ти також буваєш. Дуже буду рада тебе бачити наступного разу там. Було дуже приємно поспілкуватися з тобою.
Мені дуже приємно, так.
Колін, супер, все вийшло класно.
Опять.
Щось твоє улюблене, давай?
Да, якщо моя улюблена, це на небі.
О, давай. Та швидко звідси видно. Це просто прямо в сердечко.
Там далеко, стільки людей за вікном. На моїй вулиці давно вже весна. І дух захоплює, немов від висоти. Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов, літаю і знов і знов, літаю і знов і знов.